Усім привіт, шановне панство. Сьогодні поговоримо про хранителів української історії, які розносили її по усім усюдам, про кобзарів, а також про те, чим мандрівні сліпі співці не вгодили радянській владі настільки, що та влаштувала на них полювання. 1930-ті роки у Харкові оголошена подія: з'їзд народних співців радянської України. Мають говорити про майбутнє кобзарів та лірників, як їх залучити до соціального будівництва. Після чого усіх учасників, а це нагадую, незрячі сліпці, вантажать до ешелону. Начебто мають їхати до Москви, але ж ні. Доїхавши до околиць станції Козача Лопань, їх вивели з вагонів до лісосмуги. Вишукували нестрячих кобзарів та їхніх малолітніх поводирів у шеренгу і розстріляли. Їхні музичні інструменти спалили поряд. Кому та чим не догодили наші кобзарі? Давайте розбиратися. У грудні 33-го року на пленумі всеукраїнського комітету спілки працівників мистецтв комуністична верхівка. Назвала українські народні інструменти кобзу і бандуру класово ворожими, бо вони орієнтують на часи гетьманів та козацької романтики. Тільки вдумайтесь, радянська система. Навіть одну згадку про українську історію боялася як вогню настільки, що головними злодіями зробили навіть музичні інструменти. Паралельно з цим влада робітників і селян полювала на мандрівних співців. Їх розстрілювали без суду і слідства, когось ув'язнювали. Інструменти знищували. Звісно, що їх нікуди не пускали та не давали виступати. Деяких кобзарів з метою перевиховання направляли до капел та ансамблів, а інших змушували писати такі думи та пісні, які б звеличували радянську дійсність. Але їх було надто багато. Ще й народ кобзарів любив та підтримував. Тому одна за одною з'являються наступні постанови ЦК ВКПБ. про заборону жебратства, про затвердження репертуару в установах народного комісаріату освіти та про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділах міліції та НКВС. Ви вже уявили, як несете свою, наприклад, гітару до поліції, щоб зареєструвати її. Вона ж точно безпечна. Ось документ Сумського НКВС від 23 липня 1926 року. Сумокр отдел ГПУ ставит вас в известность, что в ряде районов округа в последнее время участились случаи бродяжничества разных лиц под аккомпанемент скрипки, кобзы и других инструментов, распевающих контрреволюционные песни. Сум отдел ГПУ просит сделать по районам соответствующее распоряжение о немедленном задержании бродяг, нищих и припровождением задержанных к нам. У радянській пресі друкують тільки негативні статті про кобзарів. Щось типу сумнівні бандуристи під виглядом народної творчості протягають старий націоналістичний мотлог, чи треба вжити як найрішучіших заходів щодо викорінення кобзарського націоналізму. Правда ж, щось знайоме: націоналізм, боротьба з націоналістами нічого не нагадує. Далі радянська влада зобов'язує музичні фабрики навіть не сотнями, а мільйонами, виготовляти кудесніці гармошки, кудесніки баяни і кудесні балалайки. Розумієте, як давно почалося це пригнічення? Вже тоді радянська імперія поставила собі за мету викорінити з голів українців їхню національну свідомість, позбавити власної історії. А кобзарі заважали, бо у своїх думах співали про визвольні змагання українців, про героїв козаків. Мандрівні співці берегли нашу національну ідею та історію, не даючи забути українцям, хто вони та чи їх батьків діти. Козаче пробудися, край відолиха ворони. встань, козаче, А тепер повернемося до розстріляного з'їзду кобзарів у Харкові. Офіційних документів, які підтвердили цю подію, немає. І це, звичайно, на руку декому хто, як ми знаємо, любили знищувати історичні документи. Що, що а сліди своїх злочинів ЕНКВДсти, кадебісти замітати вміли. Проте ця подія збереглася у свідченнях тодішніх митців та істориків. Відомий композитор Дмитро Шостакович у книзі Заповіт спогади Шостаковича пише про схожий з'їзд лірників та бандуристів. Вони приїхали з усієї України. із з маленьких забутих сіл було кількасот їх присутніми: живий музей, жива історія України, усі її пісні, її музика, її поезія. І ось майже усі ці жалібні співці. Були убиті. Одні пишуть, що на цей з'їзд нквд зігнали понад 200 кобзарів. Інші називають ще жахливішу цифру 1234. Отже, це був 30-й рік, а далі буде голодомор геноцид українського народу, який також дуже довго приховували і не хотіли визнавати. Точно так само, як і розстріляний з'їзд кобзарів. У 2014 році в Україні зняли фільм Поводир, який розповідає про мандри українського сліпого співця та американського хлопчика-поводиря. Стрічку подавали від України на премію Оскар у номінації Найкращий фільм іноземною мовою. Я гадаю, братчики, що це пастка. Вони ж силу нашу знають і понищити нас хочуть. Ано, ну, Іване, хто підніме руку на сліпо? Ой, коли вже я свій конець віка знав, коли вже я свій конець віка, знав, я би душі царстві. Є Панство для того, аби історія не повторилася в майбутньому, ми маємо знати своє минуле і вчитися на помилках, аби більше такого не допустити ніколи.